Доброго вечора, шановне панство. Щиро вітаю вас всіх з цього, цієї хвилини. Хотіла поділитися з вами нещодавними емоціями, які я пережила разом з компанією «Родинні інвестиції». Я побувала на семінарі даної компанії, і таких емоцій я давно не відчувала. Коли ти приходиш туди, ти розумієш те, що ти знаходишся в справжній родині. Завдяки Гриню Роману ти відчуваєш те, що ти знаходишся саме там і саме в тому місці. Все так було по-справжньому, по-сімейному, не... крім е, величезної емоцій, які пережи... були пережиті там, я отримала величезну базу знань того, чого я раніше не, того, чого мені раніше не вистачало. Раджу вам всім побувати там, пережити, саме пережити ті емоції, які відчула я. Величезне дякую таким людям, з якими я познайомилася, з якими звела мене доля, як Максим Колесник, як Oleksii Polovinkin, тим людям, які організували це і допомогли опинитися саме там і саме в тому місці. Дякую вам.